У Києві вчергове оголосили війну кіоскам. Цього місяця від їхнього полону почали звільняти станції метрополітену. Прибиратимуть в основному ті ятки, що стоять ближче, ніж за 20 метрів від входу до підземки. Це вимоги техніки безпеки. Під знесення потрапляють близько 200 яток. Працівники благоустрою демонтують їх по черзі. Сьогодні попереджали продавців, що торгують біля метро Житомирська. Тамтешні підприємці влаштували пікет із вимогою залишити їх у спокої і їхні робочі місця. Там вони торгують уже з десяток років і, за їхніми словами, мають усі дозвільні документи. Але чиновники, у свою чергу, непохитні.
Буду стояти, буду виходити і буду з плакатами, і дітей сюди приведу. І нехай подивляться. У мене діти всі неповнолітні, троє дітей, ходять в школу. Мені що їм давати? На утро, на вечір.
В кого більше грошей, то і право.
Прості базарні баби, як говориться.
Нам сказали в будку, гав, ми там і є.
Куда сейчас реально идти? Вот сейчас их сносят. Куда вот эти все люди уйдут?
Хай протестують, ну ми будемо демонтовувати, ми будемо просити правоохоронні органи, щоб забезпечили нам демонтаж, щоб не було фізичного опору. А якщо хто, кому не подобається, нехай звертається в суд.